Друзі, я вас вітаю! І так, липень місяць для України зараз дивимося. Давайте спочатку дві-три карти для України і для українців, а потім будемо події дивитися. Ця адська ніч закінчилася, слава Богу. Інакше це неможливо назвати. От уявіть, ви помітили, як тільки Трамп поговорить з Путіним по телефону, одразу ем, буквально три дні, два дні і дуже сильний обстріл України. А в цей раз все сталося набагато швидше, одразу після телефонної розмови. І так, дивимося. Липень місяць для України і для українців. Світ. Вау! Якийсь процес завершується, це з одного боку, а з іншого боку, це всі міжнародні відносини, це міжнародні договори, контракти, це міжнародні якісь постійні перемовини. Карта «Правда довга», планети Сатурн, планета важкої праці. Тобто все, що було до того, все, що намагалася зробити Україна до того, буде якось, знаєте, нагороджено, закінчено, обнулено, якийсь процес завершується того, до чого ми йшли дуже довго. І давайте ще одну карту подивимося. Клас. І Паж Кубків. Паж Кубків, до речі, всі події, пов'язані з водою, це перше, а друге – це щось нове. Щось нове в плані міжнародної діяльності буде. Щось нове в плані міжнародних угод, договорів, контрактів. Хм. Якщо говорити про угоду про мир, да, вона теж може йти по карті мир, то тут буде означати, що це новий пункт, це е, нова якась е, примітка в цій угоді, це щось нове. Або ж нова, нова країна е, долучається до якихось переговорних процесів. Третю карту вже стало цікаво. Давайте подивимося третю карту. Ось, знову ж таки, договори, угоди, зустрічі, комунікація, але дуже успішна. Підтримка. Так, ми зараз будемо з вами дивитися ще підтримку С Ш А, тому що вони ж призупинили допомогу. Це теж треба подивитися. Отже, дивіться, карти показують, що дуже непоганий місяць в плані усіх міжнародних переговорів, угод, контрактів. От все буде в цьому місяці сконцентроване на міжнародній діяльності. І щось нове, щось нове з'являється. Країна нова, нова угода, новий проект, от щось нове. Давайте дивитися події тепер. Давайте так. Перша подія для України. Спочатку я хочу подивитися фронт.